У лікарні швидкої допомоги презентували нове реабілітаційне відділення. Тут лікарі надають допомогу не лише цивільному населенню, але й військовослужбовцям Збройних сил.
Запрацювало оновлене відділення, яке розраховане на 20 ліжок. На цих ліжках ми надаємо медичну допомогу пацієнтам, які потребують відновного лікування в травматологічному та неврологічному напрямках.
У відділенні сформована мультидисциплінарна команда, в складі якої є лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, невролог та психотерапевт, масажист і логопеди. Кожному пацієнту складають індивідуальний план, згідно якого проводять реабілітацію.
З кожним пацієнтом працює команда ціла. Реабілітація проводиться не менше 14 днів. Якщо комбінована реабілітація, то комплексна, то 21 день.